Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас карданів до переднього ведучого мосту МТЗ. Давайте я от підписав тут вартість кожного кардана. Давайте спочатку. В чому різниця? Бачите, тут з обгонними муфтами кардани. Вони обрізані, підварені і встановлені обгонні муфти. Це звичайні, такі, як повинно бути з заводу. Давайте поїхали. За 5,5 тисяч гривень. Це у нас нового зразку, оригінальний посилений. Отакі тут голограма присутня, лейбла наклеєна. Так, отаким чином вілки виглядають. 5,5 тисяч гривень. За 4,5 тисячі гривень. Ну, от у порівнянні. Це також за 4,5, це також оригінал, Беларусь, але це старого зразку. Так, отакі от написи тут. Лейбла знову ж таки присутня. За 4,5 тисячі гривень це старого зразку. Ну, тобто різниця в них в тому, що старий зразок там була меншого діаметру труба, тут труба більшого діаметру. По вазі вони однакові, ну, тобто не відрізняються по вазі майже. Далі, за 2000 гривень це у нас дорожня карта Китай. Але та сама дорожня карта китайська, вона є там більш дешевший варіант, ми беремо посилений варіант. Це от варіант, який ходить, який, ну, нарікань ніяких немає. 2000 гривень вартість його. От за 1300 гривень це вже у нас виробництво Юбана, Литва. Ну, це, я вам так скажу, що Юбана Литва — це китайське виробництво, розташоване у Литві. Тобто, то, що вам кажуть Прибалтика, ну, це Китай, друзі. Так, 1300 гривень його вартість складає, але у порівнянні то, що за 2000, от він ходить за 1300, отут вилки оці, вони, ну, заслабкі, і траплялися випадки, коли вони лопали. Так, за 4,5 тисячі гривень це у нас та сама дорожня карта, посилений, але вже обрізаний і встановлена обгонна муфта.
Ну, если по дорожній карті, то 1400 гривень.
4,5 тисячі гривень. І Юбана, ну то, що я вам казав, що такі випадки траплялися, що лопала тут вилка за 3300.
Так, короткий буде 1400
Так, він обрізаний і знову ж таки встановлена оця обгонна муфта. Тобто ви оцей пальчик виймаєте і у вас передок від'єднується.
В оригіналі короткого зараз немає.
Тобто розвантажуєте.
Не це, в оригіналі довгий 4.
Друзі, оце все по вартості з'ясовано.
Ні, довгий є.
Вибір є, можете звертатися, будь ласка, за цим номером звертайтеся.
8, да, 8 буде торгувати, це буде по цьому.
Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву, Латвію. Також працюємо з ПДВ.
По оригіналу буде
Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
4 тисячі.